Ось такі оголошення гуляли по інтернету кілька тижнів, запрошуючи рівнян весело відзначити Хеллоуін. Це свято, яке прийшло до нас з англомовних країн. Люди перевдягаються у костюми монстрів, розмальовують собі обличчя та дивляться фільми жахів. Вечірка за схожим сценарієм мала відбутися і біля Рівного.
Напередодні з одних, в одній з груп ВКонтакті була створена зустріч, на якій е, говорилося про вечірку у стилі ікс-проекту хеллоуінську, на яку запрошувалася молодь, і можна було придбати квиток від ста десяти до двохсот двадцяти гривень.
Дані квитки придбало чимало людей. Шахрайка розмістила в інтернеті фото будинку, у якому мала проходити вечірка, та копії договору. Умови обіцяла майже казкові.
Про костюми вони мали, в принципі, як хто мав бути, як хотів, хто був одягнутий, проте алкоголь безкоштовний мав входити, вечірка до ранку і феєрверк.
За день до свята сторінка даної особи в інтернеті зникла. Молоді люди вже остаточно зрозуміли, що їх ошукали, коли прийшли наступного вечора до Рівненської О Д А, де всіх мав забрати автобус і повезти в орендований будинок. Але ніякий транспортний засіб не приїхав. Таким чином, обдуреними стали майже сто п'ятдесят людей, які придбали квитки на вигадану вечірку від ста до двохсот гривень.
До Рівненського міського відділу звернулися дванадцять осіб з повідомленням про те, що їх ошукали, проте кількість їх, можливо, ще більше, тому ми просимо, якщо ж хтось з рівнян попав в таку ж саму ситуацію, щоб вони звернулися до Рівненського міського відділу і написали заяву.
Як зазвичай, за даним фактом відкрите кримінальне провадження, але поки міліціонери нічим не можуть заспокоїти ошукану молодь. Особу псевдоорганізаторки не встановили.